Про булінг і агресію серед дітей старшого віку суспільство нарешті почало говорити як про проблему. А що ви думаєте про малих дітей? Чи може ваш малюк садочкового віку агресивно реагувати на все на світі? Звідки у дітей береться агресія? Агресія – це поведінка, коли організм бореться проти неприємностей, які, на його думку, становлять для нього загрозу або спричиняють біль. Виникає як наслідок сильного страху, що переростає у гнів. Емоція агресії настільки сильна, що вона не зникає в нікуди. Дитина, якій часто забороняють будь-які прояви агресії, або буде бити саму себе, або хворітиме зсередини. У дітей дошкільного віку структура контролю тільки починає розвиватися. Їм ще дуже складно передбачати наслідки своїх дій, тому дітям без допомоги дорослого важко впоратися. Діти дошкільного віку вже дуже багато розуміють і бачать, але їх словниковий запас ще не дозволяє їм це виразити. Злість – це реакція на загрозу і небезпеку. Те, що для нас, дорослих, ніяк не виглядає небезпечним, для дитини може здаватися кінцем світу. Тому важливо оцінювати ситуацію з перспективи дитини. Мама каже: «Сашко, не будь жадиною, поділися з хлопчиком своєю машинкою». А для дитини її іграшка – це така ж цінність, якби у дорослого хтось вирвав сумку. Якою б була реакція? Злості. Тому агресія – це прояв відстояти те, що для дитини було важливим. Тому дорослі дуже сильно знецінюють почуття дитини і її власні кордони, коли кажуть: «Тобі що, шкода?» Дитина шукає місце серед інших людей. Дитина експериментує з межами дозволеного. Дитина намагається повторити те, що роблять дорослі, але багато чого не виходить. Батьки повинні допомогти. Це забирає багато часу, сил, але іншого способу навчити дитину жити немає.
Все, що порушує плани дитини, викликає напади люті. Діти можуть кидатися на батьків і близьких з кулаками. Треба вчити висловлювати своє невдоволення словами. Коли дитина замахується, треба обов'язково зупинити агресію. Я розумію твої почуття, бачу, що ти зараз ображений і засмучений. Зі мною теж таке буває, але неправильно битися або обзиватися. Давай заспокоїмось і поговоримо. Звичайно, немає ніякої гарантії, що дитина в ту ж секунду перестане злитися. Але дитина запам'ятає. Вчіть дитину виражати почуття і емоції не тільки за допомогою кулака, а й словами, жестами, мовчанням, за допомогою гумору. Пам'ятайте, що заборона і підвищення голосу – самі неефективні способи подолання агресивності. Вчіть дитину переміщати агресію на інші об'єкти. Дозвольте побити подушку, розірвати папір. Агресивність у цей момент знизиться. Показуйте дитині особистий приклад, не допускайте при ньому спалахів гніву або погані висловлювання про своїх друзів, колег, будуючи плани помсти. Будьте готові уважно вислухати сон дитини. У сні діти часто бачать те, чого їм не вистачає в житті. Звертайте увагу на повторення сновидінь. Заохочуйте дитину говорити про те, що її хвилює, що вона переживає. В подоланні проблем допоможуть ігри. Кулачок. Дайте дитині дрібну іграшку або цукерку. Попросіть стиснути кулачок міцно-міцно. Нехай потримає деякий час, а коли розкриє, рука розслабиться. Вправа сприяє зміщенню агресії і м'язової релаксації. Подушкова битва. Потрібні маленькі подушки. Гравці кидають один в одного подушками, видаючи переможний клич. Сюжетом гри може бути битва двох племен.
Гру починає дорослий, даючи дозвіл на подібні дії, знімаючи заборону на агресію. Гра піца. Покатайте по тілу дитини м'ячем, ніби розкатуючи тісто на піцу, а потім змастіть майонезом, поглажуючи по спинці. А в кінці, постукаючи рукою, кидайте помідори. Можна робити по черзі. Сумо. Треба запхати подушку під футболку собі і дитині, стати на коліна, щоб бути на рівні з дитиною, і битися животами. Можна послухати музику, голосно поспівати або покричати під неї. Можна попросити намалювати почуття гніву. Тоді агресія знайде вихід у творчості. Будьте разом з дитиною, любіть її, допомагайте. Діти – це те, заради чого варто жити.